Як заробити на жетон WoW за тридцять хвилин?
А ніяк нахуй.
Ні, звичайно, можна зайти у шоп та взяти за одну хвилину, витративши реальні кошти. А що якщо заробити на нього, просто граючи у гру, витрачаючи на цей заробіток від тридцяти хвилин на день? Я впевнений, що саме так деякі гравці і фармлять gold. Особисто в мене це основний метод заробітку, але я не купляю на нього жетон, тому що фармлю стільки, скільки мені треба для комфортної гри. А зараз разом з вами хочу порахувати, скільки сумарно треба фармити цим методом gold для купівлі жетону. Попереджаю одразу, що для цього методу треба армія альтів. А метод цей World Квести. Вибачаюсь, якщо ви думали, що буде щось неочевидно, проте сумніваюся, що більшість саме так халявний ігровий час і фармить. Тож давайте перевіримо, скільки часу треба витратити і скільки gold ми отримаємо на World квестах.
Що мені робить?
Беремо любого персонажа та полетіли виконувати World квести, у яких нагорода Gold. Якщо увімкнути War Mode, то отримаємо на десять відсотків більше. Це може здатися небагато, проте виконавши десять таких квестів, то десять відсотків від цього об'єму — це вже цифра цікавіша. Дивимось, чи є на локації Special Quest, який відкривається, якщо виконати три квести на локації. Та робимо його також, тому що за виконання його ми отримуємо сундук, у якому також більше тисячі gold. Інші нагороди — це вже як приємний бонус. Зараз нас цікавить виключно gold.
Треба більше золота.
Почистили одну локацію, летимо на наступну і так само повторюємо. Робимо квести на gold, та якщо потрібно для відкриття special квеста зробити квести, у яких голди немає, там доведеться робити їх, тому що тисяча gold на дорозі не валяються.
Дико боляче і дико прикро.
Вони валяються у скрині зі special квесту. Є ще варіант додатково побити ворлдбосів, проте в них не завжди є нагорода Gold. Якщо є, обов'язково збираємо паті та у ролі колекторів забираємо наш борг.
Зараз грошей нема, вибачай, може, якось в наступному році.
З виходом патчу одинадцять крапка два в нас же сумарно шість локацій для фарму, проте кількість заробленої голди може варіювати з десяти до двадцяти ка, якщо зробити всі квести. Проблема в тому, що нагороди рандомні, та навіть у різних персонажів вони можуть трохи відрізнятися, хоча у більшості випадків вони однакові та змінюються два рази на тиждень. При найгіршому розкладі зі всіх цих шість локацій може бути, наприклад, п'ять квестів на gold. Ну, це дуже мало. Але не забуваємо про special квести.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Вони трошки компенсують нестачу звичайних квестів. Я пройшов трошки більше, ніж за тридцять хвилин ці квести, крім ворлдбосів, та отримав барабана дроп Ну, грубо кажучи, тринадцять тисяч gold.
Сколько?
тринадцять тисяч gold.
Да ты шо, охуел?
Також, в залежності від локації, качається і renown з фракціями, та є можливість ще й звідти сундучок залутати з голдою. Що якщо я кожен день буду збирати по тринадцять тисяч, витрачаючи тридцять-сорок хвилин на день? Якщо взяти місяць за тридцять днів, отримаємо триста дев'яносто тисяч gold. Цього майже достатньо для купівлі жетона, проте не забуваємо про щоденні витрати на ремонт, фласки, енчанти, крафт та інше. І цієї суми буде недостатньо, якщо заробляти виключно на ворлд-квестах. Тому і треба армія альтів, як мінімум десять персонажів, година, година двадцять вашого часу на фарм голди двома персонажами на день. Та наша сума заробітку у місяць виросте як мінімум удвоє. Взагалі якоїсь межі у заробітку нема. Ви хоч двадцятью персонажами можете фармити, все залежить від вашого вільного часу, якщо він є. Таким чином ви можете заробити хоч на весь Blizzard Shop. Проте я цим займатися, скоріш за все, не буду. <laughs> Ха-ха-ха.
Ти що, дурний?
Мені достатньо одним персонажем пройтись раз у три дні і якось пасивна голда лутається. І все добре, все вистачає, та реальних коштів на ігровий час мені не шкода. Якщо ви додивились це відео до кінця і підписані на канал, пишіть ваші батлтеги у коментарі та отримаєте десять тисяч голд особисто від мене. Після того, як я зв'яжусь з вами. Так, сума невелика, проте заважати не буде. Це моя подяка вам за те, що ви є. Не забудьте також про лайк під відео. Всіх люблю, цілую, нехай щастить. До побачення, качки.